Стало відомо, якою буде головна ялинка міста. Її вже традиційно встановлять на площі перед оперним театром. Заввишки вона буде 14 метрів, а подарував її Львову мешканець Білогорщі зі свого приватного господарства. Також особливістю буде те, що на верхівку замість зірки повісять протитанкового їжака, якого минулоріч зробили на ЛКП «Львів Електротранс». Львівська дитяча лікарня Святого Миколая отримала сучасний лазер для шліфування рубців. Він допоможе лікарям рятувати дітей з опіками. Уже незабаром вони планують провести першу процедуру. Загальна вартість апарату, що подарували лікарні благодійники, 3,5 мільйона гривень. Додамо, що кожного року майже 700 діток з опіками отримують допомогу у цьому медзакладі. Сюди приїжджають діти з різних областей України. Правоохоронці затримали хакерів, які вимагали кошти у крупних світових компаній. Відомо, що вони, використовуючи розроблені ними віруси-шифрувальники, здійснювали атаки на їх сервери, а потім надсилали листа зі своїми умовами та ціною у криптовалюті за повернення даних. За кожен день затримки оплати вони нараховували пів біткоїна.
Поліцейські спільно з іноземними колегами, у тому числі з Європолу, Євроюсту та ФБР США, знешкодили небезпечне злочинне об'єднання. Починаючи з 2018 року, зловмисники атакували найпотужніші світові компанії та завдали збитків на понад 76 мільйонів євро.
Разом правоохоронці кількох країн розробили спецоперацію по затриманню злочинної групи. Були зібрані усі цифрові докази, з'ясовані способи вчинення цих злочинів та згодом ідентифікували і зловмисників. Внаслідок цієї операції у Швейцарії затримали одного з учасників цього угрупування. Ще одного викрили у Норвегії. Також трьох підозрюваних затримали і у нас. Наявні докази не залишили слідчим сумніву, що це саме ті, хто атакував провідні світові компанії.
Поліцейські здійснили понад 30 обшуків, вилучено техніку, носії даних, автомобілі, майже 4 мільйона у національній валюті, а також криптоактиви. Зловмисникам оголошено підозру.
Наразі ще тривають слідчі дії з метою встановлення місцезнаходження інших членів угрупування.
Дратують автомобілі на подвір'ї, стресуєте через брак паркувальних місць та втрачений час на їхній пошук? Мало хто з нас замислюється про такі важливі дрібниці, коли хоче придбати собі житло. Пріоритет Lev Development полягає саме у тому, що тут дбають про комфорт до найменших нюансів. Для цього компанії підібрали дуже влучне слово – людиноцентризм.
Двір без машин – це філософія компанії Lev Development, яка спрямована на покращення комфорту та життя для наших мешканців.
Уявіть собі життя, коли ви не хвилюєтеся про те, де залишити свій автомобіль, а ставите машину на закритій парковці в будинку і протягом кількох секунд піднімаєтеся ліфтом у своє затишне помешкання. Не повірите, але у компанії Lev Development навіть подбали про те, аби клієнт мав змогу зекономити на такому комфорті.
За програмою лояльності Life and Right люди, які придбали квартиру, разом з паркомісцем отримують знижку на паркомісце мінус 10%. Дана програма лояльності розповсюджується на усі житлові комплекси та дійсна до кінця 2023 року.
Усі деталі програми лояльності Life and Ride дізнавайтеся на сайті компанії levdevelopment.com.ua або за телефоном 067 00 00 242. Їхав вантажівкою селом та й гадки не мав, що вб'є свою ж сусідку. У Стрийському районі сталася трагедія, від якої буквально волосся стає дибки. Водій, якому 54 роки, не помітив на дорозі стареньку односельчанку, якій було вже 87. Бідолашна вдарилася об капот машини та прожила ще кілька годин. На жаль, медикам так і не вдалося реанімувати пенсіонерку. Зараз слідчі встановлюють, що ж кермувальнику завадило помітити жінку на дорозі. Якщо ж його провину доведуть, то шофер може сісти на 8 років.
На Львівщині через негоду у ДТП травмувалися три особи. Відомо, що на трасі Львів-Луцьк водій легковика не впорався з керуванням та зіткнувся з деревом. Його пасажири, серед яких п'ятирічний хлопчик та немовля, отримали травми різного ступеня важкості і були госпіталізовані. Правоохоронці наголошують, що під час керування слід враховувати погодні умови та не забувати про правила безпеки на дорозі.
Стала заручницею пожежі разом із своєю новонародженою дитиною. Це просто не вкладається в голові. У Добротворі жінка з немовлям благала про допомогу зі свого балкону. Інцидент трапився у третій дня. В будинку загорілася електрощитова, а диміло так сильно, що мешканцям четвертого та п'ятого поверхів годі було вийти з квартир. Рятувальники спеціальними засобами допомогли людям вийти на чисте повітря і вже за півгодини приборкали полум'я.